За місто своє я помолюсь, настане той час, і додому повернуться всі.
Коли тільки почалася війна та ми виїхали з Авдіївки, мені було дуже сумно, та я писав ліричні пісні про домівку, про те, як я хочу туди повернутися. Ми написали дві пісні з гуртом такі.
Я повернусь, я повернусь, я повернусь. Я не втечу, не підкорю.
В Авдіївці це було формат такий, що е, молодь, яка вміє грати на гітарі, на барабанах, вона вчить того, хто не вміє, якимось азам, основам, хто хоче там хоча б спробувати, як це.
Раз, раз.
Обладнання було перевезено в травні дві тисячі двадцять другого року, зберігалося довгий час в підвальному приміщенні. Паралельно ми шукали місце в Кам'янському, де можна було б відновити нашу музичну діяльність, тому що музиканти в нас переважна більшість евакуювалася в Дніпро і в Кам'янське. Пошуки були, я пам'ятаю, може півроку, може ні. І потім нас привітно по-дружньому пустили, запросили, да, до себе Центр молодіжних ініціатив, де ми зараз знаходимося. Цей простір був як, як інкубатором музичних гуртів. Починалося все з одного гурта, який почав там тренуватися. А в дві тисячі двадцять першому році, коли ми проводили третю рок-школу, то в нас виступали на Дні вуличної музики, там на різних концертах вже п'ять гуртів.
Намагалися студії якусь знайти в Дніпрі, але це було задорого для нас, ну, тобто, де нам гроші брати. Ну, тому пауза так була велика. А коли ж ми якось організували цей хаб знову, відродження хабу з Авдіївки, так можна сказати, ну, я була рада, так, тому що ну, <laughs> знову є місце, куди можна прийти пограти.
Штукатон – це трьохдневний інтенсив, задля того, щоб команди, там було дев'ять команд, могли організувати себе та подати, подасти до судей свою ідею, яку вони хочуть реалізувати. Ми просили гроші, наприклад, на комбопідсилювач, як у нас ось тут маршал стоїть, просили гроші на вокальний мікрофон для виступів на вулиці. Ну і розходні матеріали – це барабанні палички, гітарні струни, медіатори і так далі.